Привіт-привіт, мої чарівні скорпіончики! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал, чи ви поставили лайк цьому відео. Я вам буду дуже за це вдячна. Якщо вам подобаються мої розклади, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. І ми з вами починаємо. Хочеться для вас щось таке гарне, скорпіончики. Я знаю, знаю, якими були насичені і трансформаційні для вас останні місяці. Так, хочеться для нас, для вас щось дуже позитивне. Тому давайте подивимось. Розпочинаємо ми з астрологічного таро. Що принесе скорпіончика цей квітень для вас? Королева жезлів. І це у нас дівчина, жінка, може бути лев, може бути стрілець, може бути овен. Місяць у нас розпочинається з цієї особи. Може бути ваша мама, подруга, сестра, може бути дівчина не обов'язково за цими знаками зодіаку, може бути за асцендентом цих знаків, або за характером, за проявом, може бути така харизматична, магнетична, така відьмочка, може бути менеджер, може бути людина творча, доволі, яка збирає навколо себе людей, яка збирає увагу навколо себе, яка має таку магнетичну енергію, магнетизм. Можливо, це ви проявляєте ці якості, таку як харизму, активність, творчість, магнетичність. Ось. Це може бути людина, дівчина, яка вас запалить, яка запалить вас іскру, запалить вас вогонь, надихне вас на щось. Тренер, наприклад, якийсь ваш коуч. Так, що ще принесе? Що ще принесе скорпіончикам цей квітень для вас? Рицарь мечів, а тут може бути якийсь конфлікт, можливо, з цією а, жінкою, дамою, дама, дама з Амстердама, а, можливо, з цією жінкою, з цією дівчиною, можливо, з кимось іншим, можливо, це просто якась конфліктна ситуація, може бути навіть сварка, або може бути ситуація, де ви відстоюєте свої кордони, де ви щось пояснюєте, де ви, наприклад, можете пояснювати свою точку зору, захищати свої кордони, якось сказати, що ви праві, пояснювати свою позицію.
Тут по цій карті, знаєте, найкращий захист – це напад, але все ж таки ця карта застерігає, і вона вас просить керуватися логікою, не робити якихось імпульсивних рішень, імпульсивних вчинків, тому що енергія дуже швидка, дуже імпульсивна у цієї карти, і можна наламати дров. Тому ви тут можете відстояти свої кордони, але краще це робити мовою фактів, а не емоцій. Так, що ще принесе скорпіончикам цей квітень для вас? Це Верховна Жриця, і це у нас може бути таролог, може бути, до речі, астролог, може бути психолог. Можливо, ви захочете звернутися до практика, до таролога, до астролога з інформацією якоюсь, за консультацією, наприклад, або ви самі захочете таро чи астрологію глибше копнути, в чомусь розібратися, розібратися в собі. Це, до речі, може бути якась таємниця, якась таємниця, яка є в просторі, і ви її дізнаєтеся, або щось, що ви приховуєте, наприклад, скорпіончики також може бути. Це взагалі практик, може бути будь-який там і нумеролог, і психолог, і людина, яка щось от знає, навіть може бути знахарка якась, ось це може бути людина, яка вам дасть мудру пораду. До речі, інколи навіть буває мама, бабуся, хтось, хто вам надає якусь таку мудру пораду. Або ж ви, наприклад, зацікавилися таро і захочете самі вивчити це, освоїти це, купити собі колоду. Ось. До речі, хто захоче, у мене є курс сімнадцяти лекцій «Таро без магії». Можна легко опанувати під моїм супроводом і навчитися справді розуміти карти з глибоким розумінням стихій і звідки ж беруться ці всі трактування. Так, і наступна наша колода – це у нас Таро Сили природи, українське видання. Ця колода просто мій топ цього місяця. Скажу чесно, в мене часто так кожен місяць або якийсь період в мене є колода улюбленець. Зараз це видання Сили природи від Орнер. Так, що ще принесе скорпіончикам цей квітень? Ну, ви знову ж вриваєтеся, поки я тут спокою не бачу, а тут уже фокус на собі. Королева кубків – це у нас ви, або також може бути дівчина, жінка, рак, риби, скорпіон у вашому оточенні. Це також може бути жінка, дівчина чуттєва, ніжна, жінка, дівчина, до якої у вас є почуття. Якщо ви хлопець, якщо мене чоловік, скорпіончик дивиться, це може бути дівчина, неважливо якого знаку зодіаку чи асценденту, але у якої до вас є почуття, або у вас є почуття до неї. Для дівчат особливо програється як акцент на собі, на своїх емоціях, на своєму образі, на своїх власних цілях, на своїх почуттях. Це почуття, це емоції. Так гарно ще промальована вона в цій колоді. Так, що ще принесе скорпіончикам цей квітень? Скорпіони для вас. Четвірка мечів. <laughs> Можливо, тут ви йдете у відпустку якусь, ви своїм човником причалюєте до берега, заходите на мілководдя. Тут уже все перестає так нестися, трішки ви заспокоюєтеся. Це дуже хороша карта для відпочинку, щоб влаштувати собі відпустку, або щоб хоча б день-два не пожити якимось таким активним способом життя. Це хороша карта, щоби полежати десь, відіспатися. От карта відпочити і не квапити події. Тут ви дійсно приділите відпустці або відпочинку хоча б деякий час. Так. Можливо, тут якраз розвертається, знаєте, Меркурій, Венера також всередині місяця розвертаються. Це у нас дві особистих планети, і може відчуватися як е, така заплутаність і е, деяке уповільнення у деяких справах. У кожного програється по-своєму. Так, що ще принесе скорпіоном квітень? Четвірка кубків. Ви тут обираєте цей відпочинок. Можливо, навіть тут ви на початку місяця вже відчували якусь втому. Можливо, у вас уже ця якась агресія, що ви якось себе надихаєте, знаєте, на останньому ривку ще щось зробити, завершити, доробити, а ви вже нарешті хочете відпочити. Тому що четвірка кубків – це якраз таки карта, коли ви відмовляєтеся, коли ви не хочете брати ініціативу, коли ви обираєте не обирати. Це можуть бути стани такої, як апатії, інколи бувають стани такі лінощів, коли ви вже не хочете приймати якісь інші пропозиції, а вони у вас будуть. По цій карті важливо от відпочити день-два, щоб ви зробили цей вибір свідомо і не зробили помилку, скорпіони, тому що ця карта, вона застерігає, що можна якусь круту можливість пропустити. Тому, будь ласка, знаходьте ось цей баланс і справді чуйте себе, будьте собою чесною чи чесним. Чи ви відмовляєтеся, тому що ви вже втомилися, чи ви відмовляєтеся, бо це дійсно щось не ваше. Ось. Але точно ви тут захочете от просто відпочити, ви хочете якогось часу на відпочинок. І у нас з вами ще одна колода, ще одна новинка, і потім ще у нас буде новинка Оракул, і ще один оракул. Я сьогодні для вас багато чого підготувала. Дивіться, яка гарна сорочка в цій колоді. Це таро секретного дзеркала. І ми подивимося з вами, Скорпіончики, що принесе вам квітень? У відпустку вже з'їздили, що ще? <laughs> Скорпіончики для вас. Ну, карта переможця. Ви отримуєте те, що ви хотіли, ви отримуєте похвалу. Ви тут і відпочили, і ви ще й отримуєте насолоду, ви отримуєте якісь хороші результати. Якщо було якесь змагання або якась ситуація, наприклад, яка вас тривожила, то ви тут отримуєте схвалення, отримуєте перемогу. Причому ви зможете і самі себе похвалити, і ваша праця буде оцінена іншими людьми. Ну, ви на коні тут, скорпіони. Так, що ще? Ви, ми? <laughs> Що ще принесе скорпіонам? Так, скорпіончики, що ще принесе скорпіонам квітень для вас? Вежа! Хотіла я без цієї карти, ще би трансформаційна так нам попалася. Ось щось, можливо, руйнується. Якісь плани можуть зруйнуватися, якісь ваші ілюзії можуть зруйнуватися. Можливо, ви тут будете думати, потрібна вам ця перемога чи не потрібна вам ця перемога. Або ж ви щось руйнуєте, якусь частину, можливо, там свого життя, а того, що вже не працює, або чогось щось доведеться зруйнувати, щоб отримати цю похвалу. Ця карта може свідчити про руйнування якихось старих патернів. Це, до речі, можуть бути конфлікти, дійсно конфліктні ситуації, скорпіончики, тому будьте обережні. Якісь ілюзії можуть бути зруйновані. Так, що ще принесе скорпіонам? Квітень. Тут якісь спокуси, можливо, ви перемагаєте якусь залежність, якусь спокусу свою ви перемагаєте, тому що диявол, він несе якісь спокуси. Це, до речі, можуть бути якісь місця, де там вживають алкоголь, де грає гучно музика, де є якісь речовини. Це прекрасна карта в плюсі, щоб боротися із залежностями. Наприклад, якщо ви хотіли покинути якусь залежність, виплатити кредитні якісь зобов'язання, кинути палити, або там не сидіти дуже довго в телефоні, то ця карта залежностей, вона прекрасна, щоб позбутися від будь-яких цих прив'язок і залежностей. Також це карта великих грошей та інтиму, для когось може програтися як інтим або ніч в клубі, в якихось таких незвичайних місцях. По цій карті, якщо ви хотіли якусь пропозицію або ви хотіли якісь кредити, то будьте уважними, тому що тут вам можуть не зовсім хороші умови запропонувати. І з середини і майже до кінця квітня буде скорпіони триматися опозиція Марс-Плутон. Вона достатньо таки агресивна, вона достатньо таки руйнівна. І Марс – це у нас ваша планета, ваш управник, ваш наш, і виходить ваш управник і ваш співуправник, він у конфлікті. Тому у вас можуть бути як якісь внутрішні протиріччя, можуть бути якісь ситуації, коли якісь ваші таємні бажання, те, що вас стримує, якісь залежності, і ви будете з цим боротися всередині себе. Або ж це можуть бути якісь обмежуючі обставини іззовні, як Плутон, наприклад, це не дозволяє закон, це не дозволяє, там, вам потрібні ці документи, ця віза, вам потрібна там більша сума коштів, ще щось. Але по дияволу обов'язково читайте мілкий шрифт. Ну, скорпіон, чесно кажучи, я вам хочу ще карту. Ну, ще ми дияволом будемо завершувати. Ну, у нас ще є два оракули, ну, але ще я хочу. Так, що ще принесе скорпіончиком квітень цього року? Вже <laughs> потрібно переставати тягнути ці карти, тому що тут місяць, місяць. Ну, скорпіони, по цій комбінації карт обережно з алкоголем, обережно з ілюзіями, обережно з речовинами. Тут може бути таке, е, такий стан заплутаності, куди я взагалі, куди мені, до розумних чи до гарних, куди мені і що мені робити. Ну що ж, скорпіончики, ну, давайте я ще одну карту з цієї, давайте колоди ще, що ще принесе скорпіончик. Цей квітень, скорпіони для вас. Ну, нарешті, нарешті. Ну, я тут уже хотіла, хотіла для вас, для нас щось хороше. Врешті-решт все закінчиться просто чудово. Це може бути, до речі, дегустація по цій карті, це може бути відвідання виставки, відвідання якогось музею, відвідання якоїсь експозиції, де ви будете щось представляти, демонструвати, або ви будете щось розглядати. Це, до речі, гарна карта для застілля, хоч навіть тут ця карта от самотня, але це такий може бути тут шведський стіл, знаєте. Це комфорт із собою, комфорт зі своїми емоціями, зі своїм внутрішнім світом. Це спокій. Можливо, ви ще поки не готові цим внутрішнім наповненням ділитися, але ви вже наповните саму себе. Так, і подивимося астрологічне таро, подивимося. Ця колода вперше на моєму YouTube, вона вже була в мене в Інстаграмі або на особистих консультаціях. Я, до речі, залишу під цим відео посилання на всі свої соцмережі і на робочу сторінку, там карта дня щодня, там багато інформації для вас, хто хоче бути в просторі, в цій темі, таро, астрології і також особисті соцмережі також. Так, Який період та енергії будуть важливими для скорпіонів у квітні? Для вас п'ятірка кубків – це тема романтики, це тема стосунків, це тема взаємин, взаємин кохання. Так? Це можуть бути романтичні стосунки, романтичні відносини, можуть бути дружні відносини, партнерські відносини, але здебільшого п'ятий будинок – це про романтику, про інтим, про кохання, про закоханість, про зустрічання. Ну тут просто прекрасно. Тема п'ятого будинку – це взагалі про задоволення, про кайф, про мистецтво, про театр, про, тому що це п'ятий дім, дім лева, це дім дітей, також це дім нашої творчості, хобі, дітища, все, що приносить вам задоволення, воно буде дуже важливим цього місяця. І взагалі візьміть за правило, щоб завжди. <laughs> Я асцендентний лев, тому для мене п'ятий будинок рідний. Так, і ще колода у нас догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для вас, скорпіончики, у квітні. Відпочинок. Ну, вам потрібно тут відпочити, вам потрібно відновити сили, відновити свою енергію, поспати, скорпіони. Я знаю, що ви у нас дуже активні, ви у нас цілеспрямовані, ви можете керувати і собою, і іншими, але відпочиньте. Обов'язково відпустка для вас цього місяця і хоча б час на поспати і відновити і ментальний ресурс, і фізичний ресурс. Ну що ж, цікавий для вас місяць. Ну, скорпіони, куди ж нам без трансформації? Хоча сьогодні ми обійшлися без цієї карти, але щоби ці всі трансформації попередніх місяців завершити екологічно, обов'язково відпочиньте. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Не забудьте підписатися, ставте лайк цьому відео. Я вам буду дуже за це вдячна. Діліться цими відео з друзями. Наприклад, можете відправити їм відео з прогнозом для їхнього знаку зодіаку, і потім ви можете обговорити, у кого що як програлося. Мені це буде дуже приємно, я вам буду дуже вдячна за таку підтримку і обмін. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!